Професійний підхід до продажі автівок. От дивіться, наглядний приклад, да? Засніжена автівка, повертаємо голову. Засніжені, засніжені, засніжені. Да, воно зараз розтане, але дивимося в цю сторону. Гарненька, гарненька, гарненька. І це, я так зрозумів, один рядок і одного продавця. Того, що воно не, не тільки позмітаний сніг, та? Просто гляньте, вони витерті на сухо. Хочеться відразу вам такі автівки показати, не треба їх очкрібати, нічого. І зараз покажу вам геть їх повністю всі. Ціни і пробіги, які заявляють продавці. Поїхали. Пижик тридцять нуль вісім. Рестайлінговий, гарна автівка, але потрібно купити її з правильним двигуном. Це в нас дев'ятнадцятий рік, двадцять сімсот вартує, джі ті Line один і п'ять, двісті двадцять чотири пробігу. І таке складання є. Швиденько, щоб не затягати салон. Космічний салон, я називаю їх. Отакий пижик в гарному такому зеленому відтінку. Тігуанчик. Так, одразу бачимо, є камера триста шістдесят по ньому. Цікаво, є омивачі фар і по характеристиках. сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті двадцять чотири пробіг, двадцять дві дев'ятсот. Складання є. Салон. Салон у нас базовий автомат, навігація. Думаю, все вам помітно. Ось такий тігуанчик. Далі. Кашкайчик. Виглядає теж дуже гарно. Крута комплектація, зразу бачу, покажу геть детальніше. Оптика максимальна, омивачі, парктроник триста шістдесят, легкосплавний диск. Гарний. Виглядає. Просто дивіться. О. сімнадцять триста, двісті шістдесят два пробігу, сімнадцятий рік, один і шість дизель. Текна, максималочка. Максимальнішого кашкая немає. Складання камери триста шістдесят, безключовий доступ. Салон. Гарненько, механіка шестиступенева, шкіряне кермо, мульт, підігріви сидінь, пам'яті сидінь в кашкаю, та ти що? Складання, повний склопакет, все є. Електростоянкове, повністю чорна стеля. Думаю, помітно. Підтонований, парктроник, камери, форкоп, все присутньо. Ну, оце прям жирок, жирок жирком. Кашкайчика в такій комплектації не часто. Вони сімнадцять триста, двісті шістдесят два пробігу. Да, не сто шістдесят, двісті шістдесят. Але ж, дивитесь, не знаю, що він по кузову, який, але виглядає дуже гарно. Так, ді ес, це взагалі рідкісна Citroen. Хто не знає, це в нас Citroen. Так, показую вам. двадцять три п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті сімдесят пробігу. Панорама з лючком є, безключовий по всіх є. Салон. Ну, космічний. Гляньте просто на ці сидіння. Акселератор, та ти що? Цікаво, ну. двадцять три п'ятсот, двісті сімдесят пробігу, дев'ятнадцятий рік. Peugeot Citroen вміють виділитися своїм дизайном. Десь вони не з нашого виміру, походу. Ну, але ж, отака автівочка. Так, туранчик. Показую.
двадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті тридцять шість пробігу, дев'ятнадцять вісімсот, семимісний. Безключ є, автомат є, салон тканина плюс алькантара, гарне скошене кермо, дистроніки, навігація, підігріви сидінь, все присутнє. Отакий, підтонований позаду. Так, група ВАГ у нас. Ага, а восьма. Теж гарно виглядає, показую її також детальніше. Дістронік відразу бачимо. Так, посіченості, посіченості є. Присутні. Ну, це шкода. Що ви хочете з них? двадцять сімсот, двісті п'ять пробіг, двадцять перший рік, двохлітровий дизель. Панорама з люком є, безключовий є, складання є. Салон. Підрульові лепестки, підігріви дзеркал, все присутнє. Моніторчик підтонована. Форкоп камера, парктроніки зад. Ось так. Гляньте, як гарно, да? Тут взагалі немає автівок. Отакі пропозиції. Любо показувати, коли вони чистенькі. Кого щось цікавить, разові огляди, підбори під ключ ці автівки чи будь-які інші, як завжди, контакти знизу. Перевіримо, за потреби доставимо, перевіряємо автівки завжди детально. Пробіг, технічний стан, фарба, повністю будете знати все від А до Я. Контакти під відео, звертайтесь.